Чому важливо нам формувати нові звички? Це відео буде початком такої серії відео. І зараз у нас початок дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість людей пишуть плани, побажання, мрії. Кожен із нас щось хоче, щоб у нього з'явилося щось нове в його житті. І іноді ми пишемо ці плани і не, ну, кудись їх там кладемо в ящичок, в блокнотик і не, не звертаємо, ну, не вертаємось до них. А іноді ми не кладемо їх туди, да, і ми періодично до них вертаємось, дивимось, там якось переглядаємо. От, а, і ці плани, вони можуть, в принципі, може складатися по-різному, іноді трапляються дива, і вони а, здійснюються, можливо, наша якось там підсвідомість починає працювати над цим. От, а, іноді вони не здійснюються. Чесно вам скажу, я от коли там прочитувала якісь свої там плани, побажання, я дивилася, що, мабуть, мій мозок, мій там десь таке трошки я в ілюзіях жила, я думала, що воно, ну, може якимось таким чарівним дивом воно здійсниться. От. Але, як показала практика, що чарівним дивом, ну, якщо і здійсниться якісь там цілі, плани, але їх там буде, не, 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 не всі вони так здійсняться. От. І для цього, для того, щоб вони здійснились, нам треба щось робити, нам треба а, м, планувати, і нам треба думати над тим, як ми цього досягнемо. А, більш, ну, а, так, давайте зараз подумаємо про що? Про те, що м, плани, які ми пишемо, це зазвичай м, щось таке, що буде нове, да? Те, все, що з'явиться у нас нове, якась нова, нова ціль, ну, тобто ми, ми десь будемо нові, да? Або ми щось, ну, наприклад, я хочу отримати нову, скажімо так, посаду десь в роботі, да? Там, піти на підвищення. Або я хочу просто знайти роботу. І для того, щоб це здійснилося, так, тобто якась ціль досягла, ми маємо почати виконувати нові дії. Бажано, щоб ці дії були системними діями. Тобто у нас з'явилися нові звички, тобто нові системні дії, які допоможуть нам, прийдуть нам до результату. І якщо в нас не з'явиться таких нових системних дій, то тоді ми навряд чи ну, опинимось там, де ми хочемо. Тобто ми маємо, ну, наприклад, людина хоче схуднути на десять кілограмів, так? І е, уявімо, що це, ну, от є таке бажання, да? Є таке бажання, там, ну, візьмемо жінку, наприклад, або е, дуже часто ці такі бажання є у жінок. От, е, але м, вона не змінює е, те, що вона робила, ну, зазвичай. Так? Тобто дії її залишаються ті самі. Вона так само там, або взагалі не, взагалі не діє, да? Там мало рухається, не займається там спортом, не робить зарядку, не п'є водичку, там не слідкує за своєю вагою, не виконує якісь рекомендації там дієтолога, або вона там не записалась на якийсь курс, на якому вона постійно має щось виконувати. Тобто в неї не, не з'явилося ніяких системних дій. І м, тоді дуже велика вирогідність, що через рік а, навряд чи на вагах вона побачить там той бажаний результат а, мінус десять кілограм. Скоріше за все, він залишиться ті ж ті, ті самі, які, який і був. От. І м, це був приклад, да, це був приклад того, що м, лише е, починаючи е, і додаючи в своє життя нові звички, можна е, досягати бажаних е, результатів і е, тих цілей, яких ви собі забажали і запланували на початку нового року.